Обличчя майбутнього. На Прикарпатті у межах благодійної місії завітали реконструктивні хірурги із Сполучених Штатів Америки та Канади. Протягом тижня вони проводитимуть оперативні втручання для військових, які отримали важкі мінно-вибухові поранення. Про деталі наша Вікторія Резун розкаже.
Пластичні хірурги в межах третьої міжнародної медичної місії вже розпочали огляди та операції пацієнтів.
Does your nose look better?
Чи ваш ніс виглядає краще з останньої операції?
Is this scar from your injury?
Чи цей шрам від вашого поранення?
Так.
For this particular mission, we started
Ми розпочали підготовку за чотири місяці до початку місії. Щосуботи збиралися на онлайн-зустрічах, де розглядали травми цих пацієнтів. Окрім того, близько ста пацієнтів ми розглянули і відібрали тридцять трьох пацієнтів для цієї місії. Проте буде близько ста різних втручань.
Одним із перших оглянули військовослужбовця Руслана Чупакова. Чоловік отримав поранення у березні двадцять другого року на Харківщині.
Було завдання піти знищити піхоту ворога. Ну, вийшло так, що ми дійшли до точки тільки вдвох, я і командир мій. І попали там, виходить, в їх, під їхній обстріл. І трошки я запізнився, щоб повернутися, і якраз поворачився, і прилетіла пуля. Прилетіла вона як, вона не влучила, вона, виходить, по касательній пройшла, і оце ж вирвало все. Що далі? Мене вирубило. Командир прийняв таке рішення, щоб відійти, доповісти вище, що він, бо він подумав, що я вже все, ну, загинув. А до мене він підійти не мог, бо по моєму квадрату, де я лежав, дуже був шквальний вогонь такий хороший. Ну, якщо б він пішов, би він би рядом ліг би, і так би ніхто би з нас не дізнався. Так він пішов доповісти вищому командуванню, що у нього боєць, боєць загинув, а я вже прийшов тоді в себе і надав собі першу медичну допомогу і почав, почав виходити сам.
За два роки чоловіку здійснили понад п'ять операцій на обличчі, а вже цього тижня іноземні хірурги проведуть йому реконструкцію носа.
Будуть робити реконструкцію, робити перегородку цю, бо її взагалі тут нема, хрящ робити. Далі, далі я не знаю, ну що. Сказали, що будуть брати тканину отсюди натягувати. Ну це сказали десь в три етапи або в чотири, може, будуть робити. От в Вінниці, де я лікувався, там ну, дуже високий рівень. Там лікарі, виходить, бралися за такі операції, які навіть, ну, їм робити не дозволено, але вони старалися робити, щоб допомогти військовим.
Окрім оглядів та оперативних втручань, іноземні лікарі проводили й навчання для прикарпатських медсестер для покращення роботи та оцінки стану пацієнтів.
Корисно напряму отримати оцей зворотній зв'язок, не тільки почитавши інструкцію, а задавши додаткові запитання, які виникають під час роботи з тими девайсами, з тими, з цією допомогою, яка до нас приходить.
Розповідали про правильність організації робочого місця в операційній, правильність використання стерильного матеріалу, Е, Дуже сподобалася доповідь стосовно периферичних катетерів, використання постановки і правила забору певних е, біо- біологічних рідин. Це дуже цінно і це дуже важливо як підтримка в військовий час, що вони мали можливість приїхати сюди і поділитися з нами своїми знаннями і здобутками.
Загалом хірурги в межах благодійної місії планують провести понад тридцять хірургічних втручань пацієнтам з тяжкими мінно-вибуховими пораненнями обличчя та шиї. В Івано-Франківську вони пробудуть до п'ятниці.